Всіх вітаю, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі Maidanowycz. Смачного хто їсть і приємного перегляду. Давайте разом дивитись, що В Г підготували нам до п'ятнадцятої річниці World of Tanks. І так, з восьмого серпня грі виповнюється п'ятнадцять років, і В Г підготували багато бонусів, таких як бойова перепустка на п'ятдесят етапів, яку можна проходити двадцять чотири дня. Момент, сьогодні на момент запису відео десяте серпня, перепустка до першого вересня шостої ранку. Плюс додатково вони підготували різні пропозиції за золото, які будуть оновлюватись щотижня, тобто буде три тижні пропозицій, три, пропози... три тижні різних пропозицій за золото, три тижні різних пропозицій за реальні гроші, в яких будуть потужні танки. Ну, про це далі. І е, щодня за вхід в гру, як на Новий рік, оцей адвент-календар, оце щось схоже зробили. Кожного дня за вход в гру ви будете отримувати якісь плюшки, типу там е, Т один обладнання якесь, е, на цей, на кредити, резерви і інші плюшки. Плюс тут ще в цих пакунках якісь будуть бонуси. Просто, просто за вход в гру, за вхід, щодня якісь будуть бонуси. Не знаю, що якщо заходити пізніше, краще заходити щодня, просто забирати конверт. Е, дивіться, ось нагороди з цих щоденних конвертів, що тут буде. два де стилі різні, які вже були в грі раніше. Т один різне обладнання, а саме цікаве це компоненти, резерви на кредити і бони. Тут ще плюс срібло, вільний досвід є. Ось оце прикольна ліцензія на наставництво. Якщо у вас сидить якийсь там член екіпажу, який вам не подобається, озвучка чи ще по інших причинах, його можна замінити на рекрутера з допомогою ліцензії на наставництво і перекинути весь досвід з прокачаного на рекрутера, і він буде мати всі ті самі перки. І, власне, для цього потрібна ця ліцензія. Бланки перепідготовки, якщо екіпаж вам не подобається, ви можете скинути перки безкоштовно, не витрачаючи золота. Ну і просто члени екіпажу, наверно, з прикольними озвучками. Якось так. Тепер дивіться, стосовно м, інші нагороди, це за... А, то це теж так розумію, е, розумію, за конверти. Е, ага, типу, якщо ви збираєте п'ять конвертів, то ви отримаєте додатково ось такий два де стиль, таку деколь, емблемку, обвіс. Обвіси, до речі, тут будуть до дня народження якісь прикольні. І танчик шостого рівня ей ем ікс і ел сі дев'ятсот один. Коли збираєте дев'ять конвертів, у вас будуть ще додатково двісті п'ятдесят бон. Ось такий обвіс, такий два де стиль.
Потім на тринадцять. Це вже буде п'ятсот бон, два ді стиль і ось такий обвіз. Відеокамера. А тут непонятно, що це. Ось прикольний обвіз, петардомет. На петарди буде випускати, коли ви будете, наверно, вбивати когось. Коли робити будете фраг. Прикольний два ді стиль. І сімсот, що найважніше, сімсот п'ятдесят бон. І тепер легендарний обвіз. Могутня миша. Знову прикольний два ді стиль і найголовніше тисяча двісті п'ятдесят бон. Полетіли далі. Дивіться, тепер стосовно бойової перепустки. Вперше ВГ робить цю таку, знаєте, додаткову бойову перепустку не на десять днів, не на два тижні, а на цілих двадцять чотири дні. Тобто ви спокійно зможете забрати собі прем-танк. Ага, вони дають взагалі два прем-танки. Один шостого рівня за оці конверти просто за вхід в гру, а другий за бойову перепустку восьмого рівня. Танчик ніби нічого особливого немає, забіжу наперед, нічого, ну, нічого ніби особливого немає, але зважаючи на те, що, на те, що танчик є безкоштовним, то доволі непогана машина. Це, що в бойовій перепустці ми отримаємо, з базових нагород ми безкоштовно забираємо прем танк восьмого рівня. Написи, якісь деколі, тисяча п'ятсот бон, теж немало. А в поліпшених, та нічого такого немає цікавого. Обладнання, резерви на кредити і член екіпажу. Тепер стосовно танчика, дивіться. Е, по швидкості досить непогано їде, сорок, з турбінкою буде їхати сорок п'ять. Е, назад вісімнадцять теж класно, з турбінкою буде десь двадцять два, двадцять два, двадцять три їхати. Е, тобто гармата класна, рухливість прикольна, але проблеми з броньою в даного танку. Ну, це ми зараз з вами подивимось. Дивіться, значить, живучість в нас тисяча п'ятсот. Сюди рекомендую на цей танчик ставити основна збірка закалка, турбіна і досил. Та й більше нічого йому не треба. Отаких характеристиках. Дивіться, перейдемо з вами до його бронювання. Ви побачите, що броні в нього мало, але хоча б з плюсів танчик високий, і всі однокласники будуть нижчі за вас, а пробиття і так в танчика дуже потужне. Дивіться, двісті тридцять чотири, це дуже багато, плюс під калібри двісті вісімдесят теж дуже багато. Танчик високий, ви зверху вниз завжди стріляєте, це, це теж плюс. Ось дивіться, я вам покажу приклад, дивіться. На рівні сто шістдесят броні, а ось ми вищі за однокласників, бачите, ми їх пробиваємо, оскільки в них буде менше броні. Ну це логічно. З мінусів великі лючки, в меншому менше броні, в більшому більше броні. Ну там двісті двадцять, двісті шістнадцять, тут сто п'ятдесят, сто сімдесят. І корпус, ну коротше, танк типу картонний, щось там башнею може відбити, але великі лючки.
Пушка комфортна, пробивна, але без Д П М. Ну, в принципі, як танчик на халяву, то, то нормальний апарат, місце є йому бути. В будь-якому разі, якщо не буде танк вам пасувати, це є важкий танк, а це означає, що він буде мати високу цінність в золоті. Тобто на трейдині його зможете собі без проблем обміняти. Поїхали далі, дивіться. Шквальний вогонь буде, два запуски з п'ятнадцятого по сімнадцяте, з двадцять другого по двадцять четверте. Кого цікавить, собі фановий режим залітайте. Ну, мені, чесно, не цікаво, тому я це скіпаю тут. Собі можете, хто має бажання, зайти почитати. Тепер стосовно ветеранів. Хто в грі вже зареєструвався гру до чотирнадцятого квітня дві тисячі дванадцятого року, той буде отримувати плюс п'ятнадцять відсотків до кредитів. І навіть якщо ви будете попадати в бій до те-, з такими гравцями, ви теж будете отримати плюс п'ятнадцять відсотків до кредитів. Тому зараз є сенс додатково ще грати взводом, плюс якийсь преміум аккаунт, плюс кланові резерви і свої, і можна дуже непогано фармити. Якщо когось цікавить, то, то зараз саме час пофармити. Долучайтесь до вечірки святкових трансляцій, це в нас Twich Drops є. Ось можна отримати ось такі танчики, три ді стилі. Ну, я не знаю, Twich Drops там дуже, дуже маленький шанс в них випадіння. Давайте далі. М-м- Ага, тобто бойові завдання та щасливі години. Є завдання, які ще можна з тих завдань в-, отримати ось такі нагороди. Тоже кому цікаво, не цікаво. А тепер саме цікаво, дивіться. У нас перший тиждень зараз з восьмого до одинадцятого серпня йдуть знижки на п'яті рівні, з другого по п'ятий. І колекційна так само з другого по п'ятого. Знижки на слоти в гаражі, може кому цікаво, зараз за піввідсотки, за п'ятдесят відсотків. І знижка на елементи зовнішнього вигляду, за, як за золото, так і за кредити. Тепер дивіться, в другій вихідні з п'ятнадцятого по вісімнадцяте тут вже більш цікавіше. Тут треба робити контрольні закупки спорядження, е- спорядження та обладнання. І техніка шостого-восьмого рівня колекційна і звичайна буде в цей. Тому дивіться, тут з цього всього саме цікаве це буде з п'ятнадцятого по вісімнадцяте робимо закуп-, контрольну закупку обладнання і спорядження, а з двадцять другого по двадцять п'яте купляємо техніку десятих, дев'ятих рівнів, що хто там що прокачує, щоб, щоб, е, не зливати багато срібла, зробити правильну економіку на аккаунті, тому треба на знижечках закупатись. Ну, і так ніколи не будете мати проблем зі сріблом.
Тепер дивіться, грандіозні пропозиції зі знижками на честь п'ятнадцятиріччя. З восьмого по серпня по перше вересня є там особливі в продажі два де та три де стилі, і плюс додатково навіть є якась нова техніка. Стосовно нової техніки, в продажі буде, не можливо, до першого вересня е- танчик ес те шістдесят шість, який є перший в нашій грі. Е- як нам його знайти? Дивіться, ес те шістдесят шість. Що в нього є прикол? Я б не радив його купляти, але, можливо, хтось там хоче, то хоча б вам покажу, що він себе представляє, цей танчик. Значить, дивіться, гармата в нього триста разового урону має, пробиття двісті сімнадцять, і голда пробиття двісті дев'яносто, з альфою так само триста. Точність нуль тридцять сім, зведення один і дев'ять. Якось так. Саме цікаве в танчика що? Саме цікаве в танчика броня, дивіться. На восьмому рівні в СТшки, це, напевно, сама броньована СТ, чи одна з самих броньованих СТ восьмого рівня. Просто в лоб дивіться, що ен ел де двісті сорок, що В Л Д двісті сорок, двісті п'ятдесят. Плюс від бортика може танканути танчик. Ну, понятно, є лючки, але дивіться, башня двісті вісімдесят, триста п'ятдесят до країв, до чотирьохсот навіть до кра-, по краях доходить. Ну, тобто в башню його, башня не пробивається. Пробиваються лючки сто міліметрів менший і більший сто п'ятдесят, сто десять. Тобто танчику треба стріляти під башню. Ось тако танчик танкує, бо, е, від борта танкує, кидаємо під башню сюди, тут мало броні. І якщо стоїть лобом до вас, то так само під башню сюди, або в ЛД ось ці скоси. Ну, танчик тільки цікавий по броні. Тепер дивіться, стосовно пропозицій. Е, поки що не зрозуміло. Як тут пишуть, п'ятнадцята річниця це з восьмого по перше вересня, це у нас три тижні буде спеціальних пропозицій, як за реальні гроші, так і за кредити. В першому тижні зараз з восьмого по там, по яке це буде? Ось дивіться, з восьмого по п'ятнадцяте. Це в нас можна буде купити за золото. За золото. Ні, давайте зайдемо в гру. Тут буде ясніше показано. Значить, дивіться, за спеціальні набори, за гроші, що цікавого, раджу вам взяти. Прожето сорок шість то ще немає, офігенна СТ, СТшка офігенна як для фарму, так і для нагібу. То і саме з ПТшкою Карі. Однозначно варто брати. Є сімдесят п'ять чисто норм, не раджу. І так само ес те шістдесят шість чисто норм, не раджу. Стосовно ес те шістдесят шість, е, додати до порівняння.
Ось так танчик виглядає в грі. Башня знаходиться ззаді, можливо, для когось це мінус, але танк е, доволі броньований. Перезарядка у нас в стоці вісім секунд, можна сказати. Ну, якщо розкачати, я думаю, буде шість і п'ять, сім. Типу, високе пробиття, висока броня, але не, непонятно, що по стабі. Ну, може бути доволі непоганий, але я не раджу вам його брати. Тепер дивіться, пропозиції за золото, їх ще буде дві, раз в тиждень воно оновлюється. Значить, дивіться, Тігер Маус нас не цікавить, танчик нижче середнього. Віпера чисто норм, але, ну, типу, десять двісті за нею, як шкода була за десять чи за одинадцять, за шки-, за скільки була шкода, а тут Віпера за скільки. Я б теж не радив брати. От стосовно Тайпа п'ятдесят дев'ять, Тайпа п'ятдесят дев'ять легенди, от тут варто задуматись. Хто має можливість, я би радив брати. Я собі забрав танчика, танчик актуальний, дивіться, зараз вам покажу. М, Я його купив два дня назад, зіграв сім боїв з середнім уроном три тисячі п'ятдесят вісім. Були бої на п'ять чотириста, дивіться, використання броні тисяча сто. Тобто, що, що прикольного в танчиках, в два словах. Хтось скаже, він застарілий, я скажу, ніфіга, пояснюю чому. Тому що танк льготний, наскільки я розумію, він потрапляє тільки до дев'ятих рівнів. Е, в нього потужна башня. І, в принципі, В Л Д навіть щось там від борта... м, Ну, В Л Д там картонне, але я хотів сказати, що від борта навіть танчик танкує. Дивіться. Башня у нас на восьмому рівні так само двісті шістдесят і, і, і до чотириста по краях. Є великі лючки, не спорю, але якщо мансувати ліво-право, так кататись, складно в них попасти. Плюс танчик від борта танкує, можна танканути. Ну, там понятно, що нуль це по катку, але танчик танкує від борта, повірте мені, досить класний. Навіть на трофейному обладнанні перезарядка на шість секунд. Е, проблеми, проблеми, да-да-да, я з вами згідний, що на ББшках танк не іграбельний, сто вісімдесят п'ять на ББшках це взагалі нічого. Танк голдозалежний, але за сім тисяч золота його варто взяти. Він, за сім тисяч золота це імба, але потрібно грати на фул голді, ну і там хоча б парочку фугасів закинути. Тобто є броня, є Д П М і на голді пробиття. На, на, на ББшках танк не іграбельний. Так. Що, ми пройшлись по всьому? І стосовно три ді стилів, може хто чекав. Е, в принципі, я би радив, якщо хтось там любить е, три ді стилі, то вигідно брати на восьмій рівні, бо вони прям дешеві. Ось прикольний за дві тисячі, тисяча сімсот п'ятдесят. Стиль. Бо на десятки, не знаю, навіть по знижках дорого. Є член екіпажу ось такі за золото.
І це все в грі в нас до п'ятнадцятого серпня. З п'ятнадцятого серпня будуть нові танчики там в спеціальних наборах. Оце як і за золото, так і за цей. За реальні гроші, тому якось так. Стосовно, дивіться, заходите в гру щодня, тут є ось такі конверти, з яких ми вже бачили, які можна витягнути нагороди, їх ось тут просто забираєш. І тепер стосовно бойової перепустки, дивіться, тут п'ятдесят етапів, вони дали до першого вересня пройти. І ось, як ви бачите, просто з безкоштовної перепустки, ось верхня лінія, це безкоштовна. На п'ятдесятому етапі ми отримуємо танчик восьмого рівня. Тому, друзі, залітаємо в гру чим швидше, тим краще, і отримуємо халяву. Ну, насправді, як на халяву, це дуже непоганий танк, цей Бренос. Плюс танк шостого рівня, тому халява люта, залітаємо. Дякую, що дивились, протискаємо вподобайочки і до зустрічі вам.